Ти в цей день знищив аж п'ять шахідів, так?
Мій ранок почався о четвертій годині. Подали сигнал повітря. Один льотчик знищив також двох шахідів на півдні України. Наступним пішов я, також знищив трьох, виконав посадку на оперативному аеродромі без наслідків. Далі був робочий день по іншим задачам. І ввечері знову ця навала почалась, і виконав зліт з оперативного аеродрому на півдні України. І далі вже виконував знищення повітряних цілей над небом Вінниччини.
П'ята ціль, яка стала фатальною, на щастя, не для тебе, так?
А на жаль, для літака так.
На жаль, для літака. Розкажи, що сталося?
Виконав е, наведення та перехоплення е, п'ятої повітряної цілі, виконав пуск по даній повітряній цілі. І, на жаль, після знищення даної цілі уламками е, вибуху був пошкоджено, пошкоджено моє повітряне судно. Е, відбулось руйнування е, ліхтаря, це е, скло кабіни, простою мовою, та руйнування передньої частини носової літака.
Так. Ну, саме так.
Не сильно поранений, але все-таки так, кров заважала оцінити повноцінну обстановку.
Ну, були порізи.
Перша думка, так не хочеться катапультуватись. По курсу побачив, що якийсь населений пункт. На той момент я не знав, що це за населений пункт був, бачив лише попереду вогні. Перевірив керування літака в повздовжньому каналі, на себе від себе він був вже, на жаль, не керований. В поперечному каналі вліво-вправо він, він керувався.
Ще можна було маневрувати.
Тому створив лівий крен зі зниженням і е, побачив перед собою е, чорну ділянку. Я встановив, що це, ймовірно, поле, що нічого немає. Далі вже почалась пожежа безпосередньо всередині кабіни літака. І коли е, язики полум'я почали вже е, так, до мене, е, я здійснив катапультування без зволікань, як вчила книжка.
Добиратись до тебе? Ти катапультувався. Я знаю, що ти знімав себе під час польоту. Така зухвалість <laughs> військового льотчика просто вражає. Ти дивився начебто в обличчя смерті, ну, не, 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 буквально кілька хвилин тому, так? І тут ти береш, дістаєш телефон і робиш собі селфі з пальцем, з закривавленим обличчям і, і даєш якийсь посил ворогу таким фото.
По-перше, я дістав телефон, щоб впевнитись і оцінити обстановку стосовно стану мого здоров'я і спрогнозувати подальші свої дії після приземлення, яку медичну допомогу мені першочергово надати собі.
Тобто ти використав його як дзеркальце.
Так, так, звичайно, як дзеркало.
Ну, фактично.
Вимкнув, потім е, згадав хлопців, тому що постійно у нас літак зникає з радарів, всі починають хвилюватись до моменту, коли льотчик не вийде на зв'язок. І тому вирішив зробити це фото, що все добре, нас не зламати, і таким чином підбадьорити наших хлопців.